Щоб я ще з часом не заїхав в клумбу, бо я дивлюся в камеру. Як гарно тут на городі зроблено. Базоночок такий. Якийсь такий домик типу, млин. І там на вулиці, і тут, коротше. Якийсь ландшафтний дизайнер, певно, тут живе. Тут не можна людей знімати авторські права, але блін. Буду свет ну дупу знимат, не на тик ще тикток забани? скажи що то за порнуха, ха. Такі вазоночки, тут якесь сердечко. ой йо який тут блохадав. Такі Кій тіла. Що-то лаванда, та? Чи що-то є. Горна лаванда, тільки тут не гори. То лаванда? Да. Типа от як та пісня, я лаванда. Да. Тільки тут не гори, а, а острів.